Тепер ви не зможете перетнути кордон з Румунією без техогляду на авто. Сьогодні розберемо нові вимоги, які ввела Румунія для проїзду українських автомобілів на свою територію. Які документи необхідно мати для перетину кордону? Який новий документ вимагають від українців прикордонники і як його отримати? Розповім прямо зараз. Як ми всі знаємо, в Україні техогляд обов'язково лише для комерційного транспорту та автобусів. Для звичайних легкових автомобілів, яким ми користуємося щодня, проходити техогляд не є обов'язково. Хоча в багатьох європейських країнах техогляд є обов'язковим для всіх автомобілів. Для українських автівок діють особливі правила, які дозволяють нам їздити по Європі без нього. Але тепер для в'їзду в Румунію вам потрібні наступні документи: закордонний паспорт, посвідчення водія, техпаспорт, медичне страхування, міжнародний зелений поліс та технічний огляд авто. До речі, якщо ви ще не застрахували своє авто, раджу це зробити на сайті Finance.ua. Це швидко та надійно, а головне, страхові партнери перевірені часом. Якщо страховку можна оформити онлайн в один клік, то техогляд так швидко отримати не вийде. Але все не так страшно, треба просто звернутися до відділу технічного контролю. Вони є у кожному місті. Також нагадую, що в Румунії є велика кількість платних трас. Для того, щоб користуватися ними, вам необхідно придбати віньєтку. Незалежно від того, чи плануєте ви залишатися в Румунії, чи вона є для вас транзитною країною, цей дозвіл мати потрібно. І далі, якщо ви поїдете в Європу, також вам потрібно буде придбати віньєтку. Ось такі нововведення від Румунії. Це все. Підписуйтесь та пишіть, що думаєте з цього приводу і чи встигли ви оформити потрібні документи для перетину кордону.